Цвіте та-та-та-та ТВ, служба розшуку дітей.
Цвіте.
Помнишь? <clears throat> Ні-ні, хорошо, забудь. Служба розшуку дітей була 9992, дзвоніть, о, загубився 7 год, Олежка, блядь. І от сьогодні в Києві 3 ДТП, і гороскоп їбанули, вот так називається, от колись була оця от, типу, хорошо, страна.
Битва екстрасенсів?
Ні, дивися, там, де Чингісхан, коні і дохуя лугов. Страна як називається? Страна.
Татаро-Монголія якась.
Да, а це не от так, як ти сказав, а це от та-та-та-та ТВ, рослина.
Татара. Подожди, що ти? Яка рослина, блядь? Тільки що люди, блядь, в аварію попали, дитину шукали, блядь. Тут татари напали, рослина, блядь.
Там плюс-мінус така передача була.
Дядя, протри диск.
Ні, ні, дивись, я просто, блядь.
Юб, що ти мелиш?
Протри диск, це Влад Яма в Майами сейчас, блядь, делає, козел. Значить так. Есть папа, а есть...
Мама.
Як я здалека зайшов, да? Запомни дві.
Ма.
Тепер...
Мандрагорія.
Ні-ні-ні-ні, тепер четверта літера.
Г.
Да.
Магія.
Мандрагорія ТВ.
Ні-ні, запомни три.
Магнолія, блядь.
Магнолія.
Магнолія, це 6 балів у цій спробі.